Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак, приліпи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку, узувайся і ходи. Піде діло хоч куди". Це я, каже, перевірив. Вася з дуру <laughs> і повірив. Ліпить Вася боровик п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявся в боки. Більш не вчитиму уроки, повезе мені і так. Під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис, дарма, де ж те чудо, щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в сих, ні в тих, замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, а у сумці стільки ж двійок.